Вітаю вас. Це «Акценти». Попри складнощі війни та безпекової ситуації, запоріжці продовжують допомагати тим, хто цього потребує. У місті працюють волонтерські організації, які надають підтримку і вимушено переміщеним особам, і людям, які опинилися в складному становищі. Чим допомагають, куди звертатися, розкаже моя гостя. З нами на зв'язку скайпом Анна Чернова, програмна директорка благодійного фонду «Посмішка ЮА». Вітаю вас, пані Анно.
Доброго дня.
Після погіршення безпекової ситуації багатьом волонтерським хабам стало складніше працювати. Що змінилося у вашій роботі? Як наразі працюєте?
Так, справді стало набагато складніше працювати, тому що тепер ми повинні враховувати додаткові і ризики, і більш планувати детально свою роботу, щоб не нашкодити людям, яким ми допомагаємо. Повинні в наших приміщеннях, ми стараємося, що намагаємося, щоб були прихистки. Також ми змінили трішки свою діяльність, дуже швидко, як може і всі, адаптувалися під зміни, які сталися в нас.
Чимало запоріжців, в тому числі і волонтерів, після погіршення безпекової ситуації у місті виїхали за межі Запоріжжя. Ваших співробітників багато виїхало? Чи, можливо, вже потроху повертаються і до роботи, і до міста?
Так, ну, наші співробітники звичайні люди, і теж ми їм даємо рекомендацію, якщо вони почувають себе не в безпеці, то вони мають можливість виїхати. Так, частина наших співробітників виїхала, наприклад, до Тернопільської області та до Волинської області. Там, куди виїжджають наші співробітники, ми теж організовуємо офіси, пространства, де допомагаємо людям, тому що ми знаємо, як працювати. Но незважаючи на небезпеку, яка є в місті, то більше 70% наших співробітників нашого офісу залишаються в Запоріжжі. І так є тенденція, що коли деякий час, я не можу сказати, є тиша, але через деякий час люди повертаються, тому що або є сімейні обставини, або їм здається, що безпека налагоджується, можна повертатися, тому так, частково повертаються. Ну, незважаючи на те, що вони залишаються за межами Запоріжжя, ми продовжуємо працювати за межами Запоріжжя.
Ну, ваш фонд активно працює від самого початку війни, і ви сказали, що трішки доводиться адаптуватись до реалій сьогодення. І зараз також. На яких напрямках ви зосереджуєте свою діяльність? Можливо, щось змінилося після погіршення тієї ж безпекової ситуації?
Так, до 24 лютого ми вже майже 8 років працювали на Донбасі, на Донецькій області та Луганській області, тому, на жаль, ми знаємо, як працювати з війною. І після 24 лютого ми змогли мобілізувати свої зусилля і направити їх на більш ефективну допомогу для людей. Ми відкрили для себе нові такі напрямки роботи, з якими ми раніше не стикалися. До 24 лютого наш фокус був більше на допомогу людям, надання їм психосоціальної підтримки, підтримку взагалі розвитку соціальної сфери. Ми ніколи не займалися гуманітарною допомогою, ми не оснащували місця компактного поселення, ми не створювали онлайн простори для того, щоб діти змогли навчатися, не розповсюджували будівельні матеріали. І так за дуже-дуже короткий проміжок часу ми вимушені були адаптуватися і дуже швидко розвиватися, навчатися, і щоб ми могли бути більш ефективними, тому що за нами стоїть така дуже велика кількість людей. Наразі ми маємо понад 200 співробітників і близько 60 волонтерів, і це сталося з 24 лютого. Ми так помножували свою діяльність завдяки тому, що люди мали дуже велике бажання допомагати, вони не хотіли миритися з тим, що є, і ми разом з тим, хто приходив до нас, ми разом розвивалися. Ну і зараз ми така дуже потужна організація, яка працюємо не тільки в місті Запоріжжя.
200 співробітників і плюс волонтери – це Запорізька область чи це взагалі у вас в Україні?
Ну, наразі ми представлені в 8 областях України. До 24 лютого ми працювали в Запорізькій області, в Донецькій області та в Луганській області. Зараз ми працюємо в Запоріжжі, Тернопільській області, Волинській області, Чернівецькій, Полтавській, Дніпровській, продовжуємо працювати в Донецькій області. Тобто ми розширилися і так частина цих офісів, які ми відкривали, була пов'язана з тим, що переміщувались наші співробітники, і ми, маючи той досвід, який ми накаплювали за майже 10 років взагалі роботи фонду, ми змогли швидко адаптуватися і допомагати на тих територіях, на яких ми зараз знаходимося і працюємо.
Тобто соціально-психологічна допомога зараз, гуманітарна підтримка, організація просторів, я так розумію, для дітей з мамами, так? Це зараз ваша діяльність. Хто тоді ваші підопічні ще, розкажіть?
Так, наша основна фокус діяльності і залишається психосоціальна підтримка, тому що ми професійна організація, яка надає психосоціальну підтримку. Ми знаємо, як правильно і якісно допомогти людині в подоланні стресу, а найголовніше не нашкодити їй, як працювати з травмою. Одне з направлень, які ми зараз дуже розвиваємо в своїй організації, це допомога людям, які постраждали від домашнього та гендерно зумовленого насильства, від будь-якого виду насильства, в тому числі насильства, сексуального насильства, пов'язаного з війною. На жаль, у нас є і такі випадки, так, коли люди виїжджають з окупованих територій і вони є жертвами сексуального насильства, і дуже багато переміщених осіб, також людей, які знаходяться в напрузі, погіршуються їх сімейні відносини, тому зростає більша кількість домашнього насильства, і ми теж з цим працюємо. На жаль, є пошкоджені будинки. Так, ми стараємося бути, як то кажуть, вчасно зі своєю допомогою. Так, тому, коли ставалися вибухи в місті Запоріжжя, в тому числі ми на наступний день виїжджали і роздавали вже будівельні матеріали, щоб люди могли якось частково, але трохи відновити їх або квартири, або будинки.
Пані Анно, скільки людей вже отримали допомогу у вашому благодійному фонді? Знаю, що багато благодійних організацій ведуть звітність щодо цього, щоб охопити якраз таки ті категорії, які найбільше потребують допомоги.
Так, дякую за запитання, дякую, що кажете про звітність, тому що для будь-якої волонтерської або благодійного фонду, або для громадської організації це дуже важливо звітувати про свою діяльність. Так, і ми надали допомогу більш ніж 300 тисячам людей, це саме в місті Запоріжжя, які перетинали кордон з частково окупованої території до міста Запоріжжя. Так, ми також займаємося евакуацією людей і через різних партнерів, яких ми знаходимо. Частіше це бувають або професійні перевізники, або звичайні люди, з якими ми співпрацюємо в напрямку евакуації. Ми допомогли евакувати нашими машинами, автобусами теж більш ніж 4 тисячі людей. Ось також Дуже велика кількість людей отримує нашу психосоціальну допомогу. Якщо казати по Запоріжжю, то це вже більше ніж 10 тисяч людей, які отримали допомогу від нас, консультації психолога, тренінги та різні інші допомоги.
То багато людей в таких зовсім різних напрямках.
Так.
А, до речі, евакуацією ви ще займаєтесь зараз?
Так, раніше ми були зосереджені на тому, щоб евакувати людей з окупованих частин, але наразі це є дуже складна така ситуація з евакуацією, то ми зараз зосереджені на евакуації людей з Донецької області, з тих частин, де йдуть зараз важкі бойові дії, на більш безпечні і мирні території.
Ви багато працюєте також із дітьми і навіть облаштували спеціальний простір для них. Розкажіть, в чому полягає ваша робота саме з цією категорією?
Так, ми намагаємося створювати простори для дитини, де могла дитина або будь-яка людина почувати себе безпечно. І, наприклад, в Запоріжжі у нас є простір дружний для дитини. Що це означає? Це простір, який розташовано в безпечному місті, там, де можна не ховатися під час укриттів, тому що це і є саме укриття. По суті, тобто під час воздушної тривоги повітряної тривоги вони можуть почувати себе безпечно. А з іншої сторони, там створюється така атмосфера, яка розполагає дитину до того, щоб вона могла трішки розслабитись, знижити внутрішнє напруження, так скажемо, повернути віру в мирне майбутнє. Також у нас є регулярні заняття, які дають дитині відчуття постійності, тобто дитина знає, що, наприклад, там кожного вівторку о 10-й годині її чекають. Також діти знаходять нових друзів, соціалізуються, звикають до нових місць проживання. І також паралельно з цим ми надаємо допомогу і батькам, ми консультуємо батьків з приводу виховання дітей. Дуже багато запитань, як говорити з дітьми про війну, як відповідати дітям на питання, чи повернемося ми додому, коли ми повернемося додому.
І також самі батьки є теж в напруженій ситуації, дехто з сімей втратили своїх родичів, близьких, і це ставалося перед їх очима. Тому у нас працюють і кризові психологи, які допомагають, і також у нас працюють різні люди з психологічною освітою, з педагогічною і з соціальною освітою. Тому ми можемо підбирати різні види допомоги, які відповідають тим відгукам, які є, і тим потребам, які є від людей, які до нас звертаються.
А з чим здебільшого звертаються до вас? З якими питаннями, проблемами саме в психологічному плані?
Ну, найбільш поширене – це тривога, стрес, дуже багато проявів психосоматики. Наприклад, у дітей це може проявлятися, коли діти починають заїкатися, коли вони не контролюють свої походи в туалет, тобто можуть опісюватись, наприклад, вночі. У дорослих і у дітей теж можуть бути прояви панічної атаки і інші психосоматичні такі прояви, які, ну, якісь зміни з організмом, які є для вас незвичними, і вони, здається, що сталися раптово, але насамперед вони з'явилися через дуже важкий стрес. Люди в стресі, в тривозі, і ми проводимо з ними різні методики роботи. Це може бути, наприклад, арт-терапія, це може бути індивідуальна бесіда з психологом, це можуть бути групові заняття. Також ми працюємо з допомагаючими професіями, це медики, вчителі, соціальні фахівці та фахівчині, які допомагають людям, які теж стикаються з дуже великою кількістю горя, яке люди до них приносять, так, і дуже важливо всім допомагаючим професіям себе зберігати, тому ми і працюємо не тільки з місцевими мешканцями та мешканками та з переселенцями, а також ще й з допомагаючими професіями, які теж працюють з людьми і теж надають допомогу.
Місцеве населення, тобто запоріжці, вони також можуть отримати безкоштовні консультації, якщо звернуться до вашого фонду з тією чи іншою проблемою?
Так, а вже ж ми в першу чергу працюємо для людей і за потребою людини.
Якщо людина почуває, що їй потрібна допомога, і ми маємо на це можливість, не завжди ми вже ж маємо можливість, але психологічну і соціальну допомогу можна, можливо, абсолютно безкоштовно отримати в нашому фонді. Для цього не потрібно ніяких ні документів, ні довідок, нічого. Потрібно лише власне бажання та просто заявити, що я хочу приєднатися до ваших занять, або я там хочу отримати консультацію, або мені просто потрібна допомога, і наші фахівці відкликаються. Ми працюємо як на базі нашого пространства, так і на базі у нас є центр допомоги врятований, ми працюємо в бібліотеках міста, ми виїжджаємо в громади, ми працюємо в місцях компактного поселення, в різних районах міста і Запорізького району, щоб люди змогли знайти допомогу і прийти до нас пішки, і їм не потрібно було далеко їхати.
Тобто це не лише якісь такі індивідуальні консультації, це ще й певні там активності, тренінги, так, з вашими підопічними. І зараз це також відбувається онлайн чи офлайн, можливо, вже почали зустрічатися з людьми.
Так, ми продовжуємо працювати як онлайн, так і офлайн. Коли більш-менш спокійно місто і люди можуть вільно пересуватися по місту, то ми збираємо невеликі групи по 10 осіб. Це можуть бути або дорослі, або діти. Ми намагаємось це проводити в приміщеннях, де є укриття або правила подвійної стінки. Якщо відбувається повітряна тривога, ми завжди перериваємо наші заняття, йдемо в укритті. Те, що і всім рекомендуємо мешканцям нашого міста і взагалі в Україні, якщо існує повітряна тривога, то її не варто ігнорувати, а варто себе убезпечити, йти в укриття або виконувати правила двійної стінки. Так, і також дуже активно ми проводимо заняття онлайн. Серед наших найбільш популярних занять, про які ще не говорила, це є заняття з мінної безпеки. Так, на жаль, це дуже гостра ситуація зараз, і це такі дуже популярні заняття серед дорослих і серед дітей, які розширювали їх знання щодо небезпечних предметів і правила поводження з цими предметами, якщо вони щось таке зустрічають, або як можуть бути замасковані предмети. І також психологи намагаються працювати як онлайн, так і офлайн. Також у нас є лінія, телефонна лінія, гаряча лінія довіри, яку можна подзвонити і навіть не називаючи своє ім'я, якщо людина соромиться, отримати консультацію за телефоном. Тобто різні формати, які були і безпечні, і комфортні для людини.
Я знаю, що також є можливість отримати юридичну допомогу. В яких напрямках у цьому плані працюєте?
Так, у нас є також і юридична допомога. Тут теж ми намагаємось бути максимально гнучкими і надавати юридичну допомогу як онлайн, так і офлайн. Ми працюємо в декількох напрямках. Перший напрямок – це консультування людей, за якими питаннями, звичайно, звертаються люди. Це або оформлення соціальних виплат, це може бути також, наприклад, відновлення втрачених документів з різних причин може бути консультації, там особисті питання, які ми стараємось розв'язати. Також до нас звертаються люди, які, на жаль, з якими сталося сексуальне насильство на окупованих територіях, на територіях, де проводяться бойові дії від військових. І ми теж намагаємося допомогти таким людям. І юристи дуже активно включаються в це. Ці юристи у нас, юристки працюють в Центрі допомоги врятованих. Також ми намагаємось підтримати і громадський сектор, розвиток волонтерського руху, тому наші юристи також безкоштовно, абсолютно безкоштовно консультують і громадські організації, волонтерські рухи з різних питань, наприклад, питання пов'язані з оформленням документів, з веденням звітності, з розповсюдженням гуманітарної допомоги або інші питання, які у них виникають, щоб вони могли правильно і працювати відповідаючи законодавству України, скажімо так, ми їх консультуємо теж.
Тобто у вас такий повний спектр допомоги, підтримки ви надаєте. Ось де можна дізнатися про вашу підтримку, про те, що можна отримати, куди звертатися? От просто, можливо, номер телефону, сайт чи що-небудь.
Так, можна звернутися до наших соціальних мереж. Нас можна знайти як у Фейсбуці, так і у Інстаграмі. Нас можна знайти за ім'ям Благодійний фонд «Посмішка ЮА». Також нас можна к нам зателефонувати на нашу гарячу лінію. Я хотіла швидко сказати номер нашої гарячої лінії. І зараз я подивлюся, тому що я його хотіла швидко сказати, забула. Можна з 88. Якщо ми вдруг не відповідамо на дзвонок або ще щось буде зв'язком, то ми побачимо, що нам люди телефонували, і ми перетелефонуємо.
Повторіть, будь ласка, телефон, бо зв'язок трішки зникав саме коли ви його говорили. Номер телефону.
050 321 12 88.
Пані Анно, дякую вам, що завітали в «Акценти», що знайшли час для того, щоб розповісти про свою діяльність. І дякую вам за те, що ви робите для людей. Це була Анна Чернова, програмна директорка благодійного фонду «Посмішка ЮА». А я дякую вам за увагу. Хай там, де ви є, буде безпечно і комфортно. Бережіть себе і своїх близьких. Зустрінемось.